Як розмовляти з дітьми про мистецтво? 11. Жорж де Латур. Шулер із хрестовим тузом. 5-7 років. Вони грають у карти.
Шулер.
Шулер. Троє осіб, що сидять за столом, грають у карти. Поряд стоїть служниця, яка тримає бутель і склянку з вином. Один із них шахрай. Чоловік ліворуч ховає карти за поясом. Вони одразу притягують погляд, бо білі, а він поводиться наче свідомо хоче, щоб ми їх побачили. Чоловік показує, що шахрує, аби пояснити сюжет. Інші не бачать, що грають із шулером. Шулером чи шулером?
Шулером.
Шулером. Молодик навпроти шулера, без сумніву, нічого не помітив. Його цікавлять лише власні карти. З одного боку він правильно чинить, обдумуючи хід наперед, а з іншого у цьому й біда. Він не бачить, з ким має справу. Персонажі дуже гарно вбрані. Особливо молодик праворуч. Одяг його блищить. Він з дорогої тканини, вишитої сріблом. Капелюх прикрашає велике перо. Кожному видно, що той багатій, і брак пильності з його боку може привабити ще більше злодіїв. Пані у центрі одягнена у вишукану сукню і має перлове намисто. Вона виглядає дуже пристойно. А шулер нічим не примітний. Шулер нічим не примітний. Він не хоче впадати в очі. Жінки у змові з шулером? Ймовірно, що так. Вони втрьох наче утворюють групу. Їхні руки дуже близько одна до одної. І вони рухаються, мов би перемовляються. Жінка в червоному головному уборі ледь повернута до своїх спільників, наче щось їм каже. Натомість молодик ізольований у своєму світі, усі золоті монети лежать перед ним. В обох жінок погляди дивно зміщені вбік. Вони не хочуть, щоб хтось спостеріг їхні махінації. Якщо пані в червоному капелюсі повністю поверне голову, молодик може щось запідозрити. Він відірве погляд від карти, може засумніватися. А так все відбувається непомітно. Служниця поглянула на шулера, немов мимохідь. 8-10 років. Чому склянка з вином лише одна? Можна здогадатися, що вона для багатія. Інші мусять зберігати ясний розум, щоб довести змову до кінця. А молодик трохи на підпитку ще більше втратить пильність. Підносячи чоловікові склянку, служниця зможе зазирнути в його карти. Не видно, де це відбувається. Художник не уточнює місця, мабуть, це таверна. Вона не має особливого значення, оскільки це могло відбуватися будь-де. Всюди є шулери і люди, яких вони обманюють. Це загальне правило, а не окремий епізод. Крім того, на чорному тлі краще виокремлюються кольори. Голова жінки схожа на яйце. Делатур любив прості, радше геометричні форми. Лице цієї жінки таке спокійне, що жоден м'яз не ворухнеться. Вона дуже добре контролює свій вираз обличчя. Хоч нам здається, що завдяки повному освітленню добре її видно, насправді це поверхове враження. Її погляд немов би звернений усередину. Неможливо здогадатися, про що вона думає.
На картині ніхто не розмовляє. Цієї миті так. Усі чекають, як піде гра. Ще нічого не сталося, але відчувається, що за мить усе зміниться. Шулер приготувався висмикнути карту з-під пояса. Незабаром золоті монети матимуть іншого власника. Чому світло лише з одного боку? Розподіл світла і тіні підкреслює стосунки між персонажами. Стіни не видно, лише невеликий шматок праворуч, позаду того, хто програє. Трьох інших натомість пов'язує чорне тло. Вони належать до одного гурту. Чорна основа домінує, вказуючи, що вони набагато сильніші за суперника, чітко визначено територію шахрайства і в наївності. Чому обличчя Шулера менш освітлене, ніж інші? Він повернений спиною до світла, бо приховування у нього в крові. Навіть якщо молодик на нього гляне, то нічого не побачить. Шулер сидить проти світла, його обличчя в тіні. Ця позиція невигідна для супротивника. Шулерові все видно ідеально, а сам він непомітний. Чи багатий хлопець має шанс не програти? Аби його отримати, мабуть, досить підняти очі. Тоді він помітив би, що інші гравці змовилися проти нього. Багатієві варто хоч трошки цікавитись тим, що довкола, та пасивність його згубить. Інші хитріші, і треба визнати, що вони знають, як домогтися свого. Хлопець ще не надто молодий, а решта персонажів ще уже має досвід у таких ситуаціях. 11-13 років. У яку гру вони грають? Глянувши на картину, будь-хто у 17 столітті одразу визначив би, що вони грають у прімеро. За правилами, треба набирати найближчу кількість очок за картами однієї масті, максимум 55. Шулер має в руці щонайменше одну шістку, 18 очок, і одну сімку, 21 очко. З тузом, який дає 16 очок, у нього великі шанси виграти партію. У Шулера хрестова масть, а у молодика пікова. Карти промовляють символічною мовою. Для гри це значення не має, а для так твір стає більш промовистим. Хрестова карта означає гроші. Художник написав ще одну картину з тим же сюжетом та ідентичною композицією, де відмінність лише в кольорах і кількості деталях. Шулер тримає бубнового туза, який є символом прибуткової справи. Що ж до жертви, то пікова масть означає лише неприємності. Чому персонажі так близько одне коло одного? Виділяючи їм обмаль простору, живописець створив гнітючу атмосферу. Повітря бракує, дихати важко. Така тиснява підкреслює інтенсивність взаємин. Ми раптом стаємо уважними до всього, реагуємо на порух ока, придивляємось до кожної деталі, найменша дрібниця набирає величезної ваги. Чому автор обрав за персонажі непорядних людей? Він хотів показати, що треба бути пильнішим, уважнішим, ніж цей молодик, і уникати таких обставин. Тут йдеться про певний урок моралі. Молодим людям слід вчитися обачності. Хлопець повинен грати в азартні ігри. А ні, хлопець повинен зважати на те, з якими жінками має справу, не пити понад міру і не грати в азартні ігри, якщо не хоче втратити все, що має. У 17 столітті найбільше застерігали від жіночих спокус – вина та ігор. Картина об'єднує усі три перестороги для більшого ефекту. 12. Хусепе де Рібера, Аполлон і Марсій.
5-7 років. Хто це? Вгорі Аполлон, бог сонця, внизу сатир на ім'я Марсій. Він має тіло людини, а ноги сапа. Обидва з грецької міфології. Що вони роблять? Аполлон карає Марсія, знімаючи з нього шкіру.
Марсія.
Він щойно почав це робити. І Марсій кричить від болю. За що Марсія покарано? Він настільки чванився своїм умінням грати на флейті, що кинув Аполлонові виклик позмагатися. Бог грав на кіфарі або віолі за різними версіями, а сатир на флейті. Аполлон переміг. Перед початком було домовлено, що переможець покарає переможеного на свій розсуд, і Бог вирішив зняти з Марсія шкіру живцем. Аполлон зовсім не виглядає розгніваним. Ні, його цілком спокійне обличчя свідчить про те, що він учинив це не в гніві. Аполлон не відчуває тріумфу чи злості. Просто він Бог і не може дозволити, щоб Бога зневажали. Такий запроваджено лад. Аполлонове тіло дуже бліде. Як бог світла, він щоранку летить небом у своїй колісниці, так настане день. Його завжди зображають як осяйну постать із золотим волоссям і красивим спокійним обличчям. У Марсія темна шкіра. Різниця з Аполлоном має бути очевидна. На відміну від бога сонця, Марсій не світла істота. Він живе в затінку лісів, і колір його шкіри нагадує кору дерев, вона ж така жорстка. Він напівлюдина, напівтварина, його стегна вкриті темною шерстю. 8-10 років. Картина поділена на двоє, частина темна, частина світла. Навіть не вдаючись у деталі, одразу розуміємо, що на картині зображено два різні світи, які протистоять один одному – небо і світло, земля і морок. Їх неможливо ані змішати, ані сплутати. Бог Аполлон і сатир Марсій належать до цих різних світів. Марсія покарано, оскільки він повірив, що здатен уподібнитися Богові, хоч таке неможливо за суттю. Чому в Аполлона на голові листя? Він носить корону з лаврового листя, яка означає славу переможця. В античності так коронували атлетів, які вигравали спортивні змагання. Лаврове листя вічно зелене, воно також символ усього, що не вмирає. Це атрибут бога Аполлона. Його музичний інструмент лежить на землі. Це віола, старовинний варіант скрипки. Вона належить Аполлонові. Він поклав її на землю після змагання, аби покарати Марсія. Віола зображена на першому плані, щоб нагадати, з чого все почалось у цій жахливій історії. Вважалося, що струнні інструменти звучать м'якше, чистіше, а головне – благородніше, ніж духові, як от Марсіана флейта. Марсієва флейта. Марсієва флейта. Що це за істота? Що це за істоти за деревом? Це сатири, друзі Марсія. Як і він, вони є божествами гір та лісів, супротивниками бога Вакха. Нажахані і неспроможні домогти, вони мовчки спостерігають за муками свого приятеля. Один з них закриває вуха, щоб не чути криків. За легендою, вони так плакали, що їхні сльози стали рікою. Рібер зобразив їх у сірих тонах, щоб підкреслити їхню пасивну участь і єдину роль глядачів. Але присутність сатирів необхідна. Те, що трапилося з Марсієм, має стати для них наукою. Тепер вони знають, яку біду можуть на себе накликати, якщо повірять у власну рівність з Богом. Чому обличчя Марсія темніше за тіло? Художникові показували живі моделі, а він прагнув якнайточніше відтворити натуру.
Певно, в натурника обличчя засмагло більше, ніж тіло, як і у більшості людей, і Рибера зобразив це на картині. Так персонаж стає правдоподібнішим, природнішим, на противагу до нього шкіри в Аполлона незамітний, оскільки той символізує світло. Бог не знає там земних слабкостей, яким піддався Марсій. 11-13 років. У зображенні неба можна розгледіти мазки пензля. Верхня частина картини написана у значно делікатнішій манері, ніж решта полотна. Кольори там нюансовані, вони переливаються, виблискують, а чим далі вниз домінують насичений брунатний і чорний. Як перехід слугує рожево-бускова накидка Аполлона, так його тіло не вирізняється надто різко на тлі неба, складки тканини гармонійно перегукуються з формами хмар. Це дуже простий спосіб передати відчуття нескінченності простору і Божої влади, нагадати про вітри, що супроводжують Бога Сонця, коли він мчить небом, про швидкість його колісниці. Обидві постаті наче вписані в коло. Руки Марсія на землі формують одне півколо, а рожева Аполлонова мантія розвівається на півколом угорі. Можна легко уявити лінію, що їх поєднує. Так зосереджено увагу на трагедії, яка розгортається між персонажами. Вони у замкненому світлі, звідки Марсію ніколи не втекти. А ще це коло викликає у уяві образ іншого кола, яке крутиться без упину, цикл життя і смерті, дня і ночі. Незважаючи ні на що, щоранку Аполлон повертається і здобуває свою перемогу над пітьмою. Ці два персонажі повна протилежність один одному. Вони протиставлені як два втілення полярних якостей. Божественна природа проти тваринного начала, світло проти темряви, невозворотність проти болю та інше. А також як два полюси людського існування, з одного боку те, що надихає зростати догори, з другого те, що тягне донизу. Для живописця це благодатний сюжет, бо дає ще й додаткову можливість трактування оголеного тіла. Одне відображає досконалість духу, інше – тілесні страждання. Чому Аполлон вирішив зняти з Марсія шкіру? Якщо не думати про жахливі нелюдські муки, передбачені цією карою, вона, принаймні у цій легенді, має символічне значення. Зняти шкіру з Марсія означає оголити його правдивий вигляд, зірвати з нього маску. Іншими словами, той, хто захотів зрівнятися з Богом, буде змушений виставити на показ власну природу. Мовою символів ця картина демонструє логічну кару за непомітну пиху. Покарання Марсія явно занадто суворе. Звісно, воно здається неадекватним, якщо вважати, що він просто хотів довести, що грає не гірше за Аполлона. Провина здається несерйозною, але насправді все значно складніше. Якою б гарною не була музика сатира, він лише виконавець. Справжній злочин Марсія – це переконалість, що талант його богорівний. Покаравши сатиру так жорстоко, Аполлон, творець і покровитель мистецтв, засвідчує різницю між вправністю ремісника, хай навіть дуже талановитого, і божественним натхненням.